Бачу, надо мною зависає К п'ятдесят два, просто зависає там на висоті, ну, може, до десяти метрів. От. <laughs> Я нічого лучшого не придумав, як скинути двадцять двойку і шмальнути по ньому. Тільки момент пострілу, він перед тим, таку, я дуже добре пам'ятаю цю чорну маску, ці чорні окуляри, він так от просто робить, дивиться на мене і такий трхч, повертає гелікоптер в другу сторону. І прямо так от ер пе ге перед носом в нього прийшло. І він думає, ну все, дуель. Розвертається, робить розворот і відпрацьовує по мені нурсами разом з ракетами. Було дуже класно. Я так біг, знаєте, ці, як там круті парні на взриви не смотрять. Це про мене було. Я так сильно тікав від тих нурсів, правда. Це <laughs> зараз весело, а тоді було зовсім не весело. Я добігаю до Хаммера. У мене там був ночник класний, джі пі ен ві джі вісімнадцять чотирьохокий. Я думаю, треба забрати, бо я його перед тим залишив. Ну, думаю, для чого він мені потрібно в день. Я підбігаю до Хаммера, я буквально там за метрів, ну, може, двадцять до нього не встигаю добігти. В нос мені заходить К п'ятдесят два, запускає ракету. Ракета влучає прямим, пряме попадання в лобове стекло Хаммера. Хаммер, як мильма, мильна бульбашка, просто взривається. І я зрозумів, що техніки в мене більше не залишилось.
З ночником.
Збоку стояв так само козак. Козак був постріляний нурсами, в нього вся практично права сторона була в таких в дирочках побита. Лобовуха пострілена, кукушка в нього була, кулемет був знесений. Правої сторони коліс у нього вже не було, бо видно, що нурси пройшлися прямо понизу. Вот. І десь буквально я пройшов, пробіг там за Хаммер трошки далі. І мені влучила ракета буквально там, я не знаю, за метр, може, буквально під ноги. Я втратив свідомість, в мене була, мабуть, дуже сильна контузія, я нічого пам'ятаю, нічого, пам'ятаю, що я відкопався. Почав рух. Я, це вже був такий, знаєте, хаотичний рух, це не була, був несвідомий рух, там якийсь там впевнена хода якоїсь певної людини, ні, це був просто вже пересування.